За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 10 квітня на Закарпатті мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла, вдень 15-20. Вночі та вранці у гірських районах на поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки від 0 до 3. Вітер вдень подекуди пориви до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 0 до 3 морозу, вдень місцями 18-11 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 тепла, вдень 18-20. У Великому Березному мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 0 до мінус 2 морозу, вдень місцями 8-10 градусів тепла. У Перечині очікуються заморозки без опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме від 0 до мінус 2, вдень 9-10 вище нуля. В Міжгір'ї мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 морозу, вдень місцями 8-10 з позначкою плюс. У Воловці мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 морозу, вдень місцями 8-10 градусів тепла. В Мукачеві мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 4 до 6 тепла, вдень 18-20 з позначкою плюс. У Сваляві очікуються заморозки без опадів. Вночі стовпчик термометра опуститься до мінус 2, вдень 9-10 з позначкою плюс. Тячів. Мінлива хмарність без опадів. Температура вночі від 3 до 5 тепла, вдень 17-19 плюс. Хуст. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 3 до 5 тепла, вдень плюс 17, плюс 19. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, вдень 18-20. Берегово мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 4 до 6 тепла. Вдень від 18 до 20 з позначкою плюс. У Іршаві очікуються заморозки без опадів. Вночі стовпчик термометра опуститься до мінус 3, вдень 9-11 градусів тепла. У Рахові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 0 до мінус 2, вдень місцями плюс 8, плюс 10 тепла.